В дев'ятнадцятому році мені в руки потрапили результати дослідження. Дослідження, як я пізніше з'ясував, було проведено ще в вісімнадцятому році, але в дев'ятнадцятому вони були опубліковані, ці результати. І на той момент, на дев'ятнадцятий рік, серед країн, які входять в Організацію економічного співробітництва, Україна займала останнє місце за індексом фінансової грамотності. Тобто в рейтингу фінансової грамотності Україна була просто останньою країною. Там була одна гарна новина. Ну, в цій новині про те, що Україна отримала, зайняла останнє місце, була одна гарна складова новини. Ми там були не одні. Там було дві країни, дві країни, які на... опинились на останньому місці, на останній сходинці цього рейтингу. Друга країна була Польща. І ми зараз можемо сказати, о, поляки, наші брати, вони прийняли багато українок, ось чому вони безграмотні, ми безграмотні, ми, ми знайшли таким чином порозуміння. Ні, історія трошки про інше. Польща єдина країна Європи, яка в восьмому-дев'ятому році, коли сталася остання світова економічна криза, кажуть, що в цьому році буде ще одна, ну, остання поки що була в восьмому-дев'ятому році. Так от, Польща єдина країна Європи, яка продовжувала економічне зростання в той час. Польща країна, яка більше двадцяти років, вже, мабуть, більше двадцяти п'яти років, має зростаючу економіку кожного року. Тобто кожного року поляки живуть краще, ніж минулого. І знають, що на наступний рік буде ще краще. Їх індекс життя постійно покращується. Вони можуть собі це дозволити. Вони можуть спокійніше відноситись до фінансової теми, бо вона у них постійно покращується. А ми поки що ні. Ми не можемо собі дозволити так відноситись до фінансової грамотності, як до цього відносяться поляки. На наступний рік, через рік, да, через два роки, в двадцять першому році з'явились нові дослідження. З'явились нові свіженькі дослідження. І виявилось, а, от зараз а, у вас на, на слайді, на, на, на екрані є якраз цей слайд, і виявилось, що Україна піднялась відносно попереднього дослідження на три сходинки. Тобто ми на три сходинки піднялись вгору. Ми навіть обігнали таку країну, як Італія. І тоді була у нас купа купезна радощів, що ого, Україна forever, ми прям, ми прям майже чемпіони. Ми на три сходинки піднялись знизу. З останньої сходинки ми стали треті знизу.
Але, ну, з точки зору прогресу це прогрес. А з точки зору того, що а, можна вже зафіксувати це досягнення, то ще ні. Третя сходинка знизу – це теж внизу. І навіть якщо ми обігнали Італію, Італія входить до сімки найбільш розвинутих економічних демократій світу. Вони в сімки най... найбагатших демократій, в сімки кращих. Вони можуть собі дозволити спокійно відноситись до фінансової грамотності, а ми ні. І на наступному слайді зараз буде відповідь, а чому ж ні, чому ж це так важливо. Я, готуючись до сьогоднішнього вебінару, готуючись до сьогоднішнього вебінару, заліз в Вікіпедію. Знаєте, як це не дивно, за всі ці роки, коли я професійно займаюся просуванням цієї теми, я, у мене й думки не виникало заглянути в Вікіпедію, що там про це написано. Ну, бо Вікіпедію ми зазвичай відкриваємо, коли ми чогось не знаємо. Да? От чогось не знаємо, зустріли якесь нове для себе поняття, що це таке, починаємо гуглити. У Гугла з Вікіпедією є прямий договір, що якщо ця інформація в Вікіпедії, то Google її відразу ставить в топ. Відповідно, ми перше ж посилання відкриваємо в Вікіпедію і там отримаємо необхідну інформацію. А про фінансову грамотність я і так знаю, що мені її в Вікіпедії шукати. А тут, готуючись до сьогоднішнього вебінару, мене щось інсайт такий: о, а гляну я, що в Вікіпедії написано. І виявилось, що там настільки чітко, точно, конкретно в одному абзаці, трьох реченнях описана вся суть фінансової грамотності, що я навіть поставив а, ці слова з Вікіпедії поставив на слайд. Так от там написано, це єдине буде таке визначення, яке я дам протягом сьогоднішнього вебінару, щоб ви не думали, що наш вебінар це буде там набір визначень. Ні, це просто єдине визначення. І там написано, що фінансова грамотність – це володіння набором навичок і знань, які дозволяють людині приймати обґрунтовані та ефективні рішення, використовуючи свої фінансові ресурси. Ще раз, да? Тобто володіння набором навичок і знань, які дозволяють людині приймати обґрунтовані ефективні рішення, використовуючи свої фінансові ресурси. Виходить, у кого ресурсів більше, ну, мабуть, людина може собі дозволити там трошки легше приймати ці рішення. А якщо ти в ресурсах обмежений, то тобі тим більше потрібні дуже обґрунтовані та ефективні рішення, бо твої ресурси обмежені. Ось чому в Україні питання фінансової грамотності настільки важливо і настільки гостро стоїть, тому що ми маємо на сьогодні найгіршу економіку в Європі. Так, це результат війни, але це факт, з яким ми з вами живемо. І, відповідно, нам особливо важливо Знання з фінансової грамотності. Друге речення читаю. Підвищення інтересу до особистих фінансів якраз є фокусом державних програм у таких країнах, як Австралія, Канада, Японія, США та Велика Британія. Хм. Тобто найрозвинутіші економіку сві-, економіки світу, країни, які входять до Великої Сімки, вони приділяють цьому достатньо увагу. Вони вважають це важливо, і у них є державні програми, які допомагають це робити. Ну, мабуть, цьому щось є. Може, тому вони і найуспішніші країни світу, бо вони правильним питанням приділяють увагу. Далі читаємо. Розуміння основних фінансових концепцій дозволяє людям знати, як орієнтуватися в фінансовій системі. І люди, які мають відповідну підготовку до фінансової грамотності, приймають кращі фінансові рішення та краще розпоряджуються грошима, ніж ті, хто не має такої підготовки. Все. Чотири речення, один абзац, який все розставляє на свої місця. І я більше скажу, що з першого вересня дві тисячі двадцять першого року, тобто з минулого навчального року, в усіх школах України це ще й фіна-, шкільний курс, поки що варіативна частина, шкільний курс за вибором, який можна проводити з другого по одинадцятий клас. З другого по одинадцятий клас в усіх школах України вже з минулого ще навчального року, і тим більше в цьому навчальному року, році вже може проводитись курс фінансової грамотності. Я більше вам про це скажу. З дві тисячі двадцять п'ятого року курс підприємництва та фінансова грамотність стає обов'язковим для учнів восьмих-дев'ятих класів. Тобто, якщо сьогодні він в варіативній частині, якщо сьогодні це курс за вибором, то з дві тисячі двадцять п'ятого року це обов'язковий елемент шкільної програми. І ми з вами зараз знаходимося на цьому етапі, на етапі, коли поки що ми пробуємо запускати цю програму, але за пару років це вже буде обов'язковий елемент шкільної програми.